Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За інформацією з НЮА, у четвер, 21 серпня, Національне антикорупційне бюро провело обшуки в офіцерів Служби безпеки України, які згідно з постановою ВАКС могли отримати понад 4 мільйони гривень за надання службової інформації Богдану Якимцю, пов'язаному з бізнесменом Ігорем Коломойським. Як пише видання, приводом для цього стала інформація з телефону Богдана Якимця, який детективи в лютому вилучили під час обшуку в приміщеннях бізнес-центру IQ, орендованих Якимцем. Підприємець Якимець вважається важливою особою в контексті розв'язання проблем, які виникають у великого бізнесу та окремих чиновників і політиків з правоохоронними органами, пише видання. Якимець був неформальним помічником колишнього керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького, але зараз, за словами джерела ZNUA, Якимець з дозволу Банкової є контактною особою між бізнесменом Ігорем Коломойським і керівництвом СБУ. У телефоні Якимця, за словами джерела, було його листування з Дударем і Сухорадою, які мають доступ до справи Коломойського щодо ПАТ «Укрнафта» і ПАТ «Укртатнафта». За інформацією джерел, Дудар і Сухорада відсторонені від своїх посад і перебувають у розпорядженні СБУ. Видання зазначає, що один з двох детективів НАБУ, звинувачених СБУ в державній зраді, Руслан Магомедрасулов, який розслідував справу Богдана Якимця.